Добрий день, шановні слухачі! І знову вас вітає компанія Еккаунт. Ми розглядаємо роботу в програмі BAS, Зарплата і управління персоналом. І сьогодні дуже необхідна тема – це нарахування індексації, тому що саме в липні для тих, хто визначився згідно законодавства з базовим місяцем нарахування індексації, а саме січень 2025 року, настає момент для необхідності нарахування індексації заробітку для співробітників. Але спочатку нагадаю трошечки законодавства. У статті 34 Держбюджету 2025 року визначено, що індекс споживчих цін з січня 2025 року у нас дорівнює одиниці або 100%. Тобто січень є базовим для розрахунку індексації. У 2025 році прожитковий мінімум для працездатних осіб становить 3028 гривень. Порядок проведення індексації незмінний з липня 2003 року, номер 1078. І він визначає, що право на нарахування індексації виникає тоді, коли індекс споживчих цін, обчислений наростаючим підсумком від базового місяця, перевищить поріг індексації, встановлений у розмірі 103%. Тобто величина приросту ІСЦ більше 3%. Індексують доходи працюючого населення за основним місцем роботи, стаття 10 закону 1282. І доходи від роботи за сумісництвом на умовах погодинної оплати праці поза основним місцем роботи індексують у розмірі, що з урахуванням оплати праці за основним місцем роботи не перевищує прожиткового мінімуму для працездатного населення. Частина грошових доходів, який перевищує прожитковий мінімум, індексації не підлягає. А зараз ми розглянемо ті налаштування, які необхідно зробити в програмі для коректного нарахування індексації. Найперше, це нам необхідно призначити цей вид нарахування індексація зарплати для співробітників.
Безпосередньо для співробітників ми призначаємо види нарахування через документи, прийом на роботу або кадрове переведення. Подивіться, будь ласка, для співробітника 1.1 заходимо в прийом на роботу, оплата праці. І тут ви бачите, що цей вид нарахування у нас призначений. Це перша умова для коректного нарахування. Також нам необхідно встановити базовий місяць для нарахування індексації. Для цього ми заходимо в розділ «Зарплата», і тут дивіться також такий підрозділ є документи по індексації. Ви бачите, що я тут ввела два документи. Тут можна створити їх аж три види. Перший вид – зміна базових періодів індексації. Ми призначаємо базовий період для посад, для всієї організації. Тут заповнюємо за, так, я тут не буду міняти, просто підведу, щоб ви бачили, заповнити актуальні позиції, я вже це зробила. Пишу дату зміни, також дату документу і провести та закрити. І таким чином ми змінили базовий місяць для нарахування індексації для посад. Тобто, незалежно від того, чи співробітник прийшов у нас уже в лютому, чи в березні, але на ту посаду, для якої призначений базовий період, то базовим періодом буде все-таки січень. Це згідно нового законодавства. Але бувають різні випадки, коли на одному й тому ж самому, на одній й тій ж самій посаді у нас працюють різні працівники, співробітники. Один працював уже давно, інший, наприклад, лише прийшов, і тому ми можемо індексацію заробітку базовий місяць призначити безпосередньо для співробітника. Це робиться з допомогою документу «Індексація заробітку». Для співробітника 1.1 або, наприклад, ми йому підвищили оклад, або він лише прийшов у квітні, ми можемо призначити місяць квітень базовим, дата документу 1.04, обов'язково проставляємо «Встановити базовий період» і проводимо документ. І тут уже базовий місяць ми призначили для співробітника. Далі, що нам необхідно зробити? Третій заключний такий етап – це необхідно перевірити, чи заповнені у нас регістри відомостей індекс інфляції та прожитковий мінімум.
Можна заповнювати їх вручну, коли ми заходимо до позиції «Сервіс та налаштування», функції для технічного спеціаліста. І ось, будь ласка, в папочці «Регістри відомостей» ми знаходимо регістр відомостей «Прожитковий мінімум». Так. Ви бачите, що все на 25 рік заповнено, і для працездатного населення у нас 3028 гривень. Також індекс інфляції, теж через сервіс налаштування, функції для технічного спеціаліста і регістр відомостей індекс інфляції. Теж у нас заповнено. Для липня 2025 року необхідно, щоб було заповнено індекс інфляції за червень 2025 року. Можна вручну просто додати, так, створити нову позицію і зробити, якщо немає. Але у нас є RDI сервіс. Якщо ми натискаємо кнопочку «Перевірити доступ», ми бачимо, що тут налагоджений інтернет-підтримка, доступ дозволено, і поза нашими діями RDI сервіс завантажує актуальну інформацію для класифікаторів, курсів валют і в тому числі для наших необхідних регістрів відомостей. Якщо у вас не налаштовано, то необхідно налаштувати через інтернет-підтримку, налаштування інтернет-підтримки. І тоді все буде в порядку. А тепер перейдемо безпосередньо до нарахування зарплати і подивимося за липень місяць, кому нарахована індексація. І будемо аналізувати помилки. Заходимо зарплата, нарахування зарплати та внесків і заробітна плата за липень 2025 року. Ви бачите, що для Сергієнко Вікторії Вікторівни загалом немає такого виду нарахування. Давайте перевіримо. Безпосередньо з документу нарахування зарплати ми можемо зайти ось через ці квадратики в карточку співробітника. І тут у карточці співробітника у нас є гіперпосилання «Кадрові документи». Подивимося прийом на роботу. І ви бачите, що на закладці «Оплата праці» у нас не призначений цей вид нарахування. Ось така перша помилка. Далі дивимося для співробітника 1.1. Є цей вид нарахування, тобто ми призначили йому його, але ви пам'ятаєте, що в розділі «Зарплата», документи по індексації, ми призначили базовий період для співробітника 1.1 квітень 2025 року. Тобто момент, коли необхідно нараховувати індексацію, для цього співробітника ще не наступив.
Також далі у нас є нарахування для співробітника 2.2 і для співробітника 3.3. Про це трошечки пізніше. Тут я зробила нарахування індексації при неповному робочому часові. Перевіримо, як правильно в такому разі потрібно налаштовувати програму. Але перед цим я покажу вам іншу програму, де в нас не заповнений індекс інфляції. Ось я перейшла, ви бачите, на 1.09, так? Лише заповнено 24-го року, а за 25-й немає. І ось нарахування зарплати, навіть якщо для Логістенко Леоніда Петровича у нас є цей вид нарахування, тобто якщо ми зайдемо в карточку, зайдемо в кадрові документи і подивимося прийом на роботу, оплата праці, ви бачите, що є індексація зарплати, але якщо не заповнений регістр, то програма не буде нараховувати. Отож, бо звертайте увагу, будь ласка, на ці основні позиції для налаштування. А тепер проаналізуємо, що ж тут у нас зі співробітниками 2.2 і 3.3. Я їх прийняла на роботу в січні 2025 року. Ось ви бачите, кадри, прийоми та переведення, і співробітник 2.2 і співробітник 3.3 прийняті на роботу 1 січня. Також пам'ятаємо, що для всіх посадових посад у нас призначили ми документом визначення базового місяця індексації 1 січня 2025 року. Але в чому ж тут проблема? Дивимося співробітник 2.2. Ми прийняли його на роботу на півставки. Якщо ми подивимося до графіка роботи, ось не виходячи з документу прийом на роботу, натискаємо на квадратики, дивимося змінити властивості графіку і бачимо, що тут графік неповний робочий час. І також ми визначаємо норму, ось це обов'язково, за іншим графіком, тобто за повною п'ятиденкою. І ви бачите, що цей співробітник працює 4 години. Але зверніть, будь ласка, увагу, що тут, де оплата праці, для цього співробітника ми взяли вид нарахування не оплата по окладу просто, а оплата по окладу по годинам. Ви знаєте, що в програмі BAS, зарплата і управління персоналом у нас контролюється робочий час. Тобто цього не можна сказати про програму БАС, Бухгалтерія Проф. Там немає такого. Тобто там потрібно робити все це вручну, не контролюється відпрацьований час. А тут є контроль, але для того, щоб програма розуміла, що відпрацьований неповний робочий час, нам необхідно призначити оплата по окладу по годинам.
І тоді програма правильно нам нарахує індексацію. Тобто, якщо у нас працівник, співробітник працює неповний робочий час, тобто лише 50% норми, так, то навіть якщо в нього ставка у нас 20 тисяч гривень, але буде оплачено 10. І спочатку нам необхідно визначити, ну якщо ми вручну, наприклад, в BAS тут ми не будемо вручну, тут програма сама буде нараховувати. Ми визначаємо місячну норму індексації. Але так, ніби працівник працює повний робочий час. Ставка оклад працівника перевищує прожитковий мінімум на значить, 3028 гривень, тому повний розмір індексації становитиме такий-то відсоток. Да? Ми поріг індексації, там, по-моєму, 104, вже не пам'ятаю. Так, і далі зменшуємо цю суму пропорційно до відпрацьованого часу. Тобто нам необхідно, ми визначилися, що у нас індексація повна становить 133,23, а програма зменшила в половину пропорційно до відпрацьованого часу. А тепер давайте подивимося до співробітника 3.3. Також його прийняли на роботу, тут я не поставила 1,2 ставки, окей, але п'ятиденка 0,5, ви бачите, так? Основне місце роботи. І дата прийому 01.01.25, оплата праці. І зверніть, будь ласка, увагу, оплата по окладу. І що програма на це нам дає, який результат? Знову повертаємося до нарахування зарплати, і ви бачите, незалежно від того, що співробітник 3.3 працює на неповному робочому графіку, так, лише половину робочого часу, так само, як і співробітник 2.2, але нарахована індексація у повному розмірі, тому що у нас оклад по дням. Обов'язково, якщо ви приймаєте на роботу співробітників, що будуть працювати неповний робочий час, необхідно призначати оплата по окладу по годинам. І тоді все буде у вас в порядку, все буде у вас добре. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам миру, бережіть себе і чекаю ваших відгуків. Я ж дуже стараюсь для вас. Будь ласка, ставте лайки, пишіть відгуки, пишіть запитання. Буду дуже вам вдячна. На все добре, до нових зустрічей в ефірі.